Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні офіцери, вітаю усіх вас із завершенням навчання і дякую вам за відданість Україні, за вашу хоробрість бути тим поколінням наших офіцерів, яке захищає нашу державність, незалежність України і яке гарантуватиме безпеку Україні в поствоєнному часі. Ми вже зараз маємо про це думати і дбати про Україну після цієї війни, про Україну, яка вистояла і зберегла себе, про Україну, яка перемогла в битві за своє життя, перемогла силою зброї та силою дипломатії. Ми вже зараз маємо дбати про Україну миру і про безпеку нашої України через роки і десятиліття. Це те, що залежить від кожного і кожної, хто пов'язує своє життя з нашою державою і людьми, з нашою армією та безпекою. Зараз ви, молоді офіцери, і усім вам ще належить проявити себе, свої якості, свою силу. Вам ще належить вирости у досвіді та у званнях, але я не сумніваюсь, що серед вас є ті, хто обов'язково виросте із командирів у командувачів, хто зараз вдячний своїм наставникам, але й сам обов'язково стане наставником для інших, коли вже нові покоління українців прийдуть навчатись бути офіцерами. Я бажаю усім вам успіхів на цьому шляху, бажаю військової вдачі на фронті, у бойових бригадах, де ви будете служити, та слави, яку ви зможете здобути для України, а отже, і для себе. Вже зараз наші Сили оборони України такі, що ми по праву пишаємось нашими воїнами та результатами в обороні України. Але водночас ми знаємо, потрібно більше сучасних практик і умінь нашій армії, більше технологічності, більше людиноцентричності. І це буде обов'язково, в тому числі завдяки вам. Щиро зичу вам стати такими командирами, яких незмінно поважатимуть солдати, і такими воїнами, якими будуть пишатися ваші родини та громади і вся наша держава. Дякую вашим татам і мамам, усім вашим рідним, вашим викладачам за таких українських офіцерів. Будьте сильними українцями, і тоді завжди незалежною буде наша Україна. Слава Україні!
Я б хотів би вас поздоровити, шановні колеги по зброї, по навчанню і службі в прекрасному навчальному закладі і з успішним завершенням навчання і початком нового етапу в вашому житті. Щасливої вам військової долі, військової удачі і перемоги над ворогом. Слава Україні! Вітаю вас з отриманням першого офіцерського військового звання.
Всемогутній милостивий Боже, благослови нас на віддану службу нашому народові. Вислухай, благаємо, молитву за всіх наших майбутніх підлеглих. Благаємо Тебе, Владико, скріпи наше серце, щоб воно було міцним, як камінь, міцним, як міць наших гармат.